Стався страшний інцидент на ЗАЕС. Надзвичайна ситуація сколихнула всіх. Поки західні союзники говорять, як закінчити війну, Путін прагне ще більшої ескалації. Причому наражаючи на фатальну небезпеку не лише Україну чи Захід, а й власне Росію. Лідер Кремля вирішив піти на ва-банк і спровокував жахливу ситуацію, кінець якої ніхто з нас не здатен передбачити. Тож про це далі на PTV UA. Вітаю вас, шановні глядачі. Останні повідомлення з тимчасово захопленого Енергодара збурили суспільство. На Запорізькій атомній електростанції стався черговий блекаут. Ситуація критична. Цього разу наслідки можуть бути жахливими. Це нагадало всім, наскільки вразливим став найбільший ядерний об'єкт Європи. Підключення єдиної лінії електропередачі змусило станцію перейти на живлення від дизель-генераторів останнього захисного бар'єра. В Енергоатомі наголошують, це важке порушення умов нормальної експлуатації станції, яке загрожує розвитком аварії. Також МАГАТЕ зафіксувало обстріли, вибухи поблизу об'єкта. Спостережна місія зафіксувала потужні розриви неподалік майданчика зберігання дизельного пального. За їхніми даними, кілька артилерійських снарядів вибухнули всього за чотириста метрів від критично важливої інфраструктури. Генеральний директор агентства Рафаель Гроссі вкотре закликав, я неодноразово закликав до максимальної військової стриманості поблизу атомних електростанцій. Я роблю це знову сьогодні, це має припинитися, поки не пізно. У Міністерстві енергетики підтвердили, що аварійно-відновлювальні роботи почнуться щойно дозволить безпекова ситуація, але головна проблема полягає в тому, що запаси пального для дизельних установок розраховані лише на кілька днів. Дмитро Гуменюк, начальник відділення аналізу безпеки Державного науково-технічного центру з ядерної та радіаційної безпеки, попереджає: в разі відсутності живлення може розпочатися плавлення ядерного палива та відбутися викид радіації. Саме ця загроза, навіть якщо вона здається віддаленою, змушує замислитись, наскільки тонкою є межа між стабільністю і катастрофою. Міжнародні експерти давно наголошують, що перебування станцій під нелегітимним керівництвом становить постійну небезпеку. В Енергоатомі підкреслюють, їхні безвідповідальні дії можуть мати катастрофічні наслідки для всього світу. Фактично, контроль над ЗАЕС перетворився на інструмент шантажу. Станція не виробляє електроенергії, але її потенційна загроза змушує міжнародну спільноту постійно реагувати. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії, розповів, що Україна і світ можуть зробити у випадку, коли ЗАЕС окупована терористами без честі і гідності, а також про те, чи є засоби зменшити ризик. Давайте заслухаємо.
Найголовніший інструмент – це знищення російських окупантів і звільнення нашої Запорізької АЕС, тому що розуміємо прекрасно, що це для росіян не лише зброя терору на сьогодні, це і така собі, як вони вважають, карта шантажу не лише України, всього світу. Зокрема, я думаю, що це питання підіймалося під час спілкування бункерного фюрера з президентом Сполучених Штатів Америки. Тим більше ви знаєте, що американці теж пропонували свій варіант вирішення цього питання, тобто, щоб ЗАЕС перейшла під повернулася під юрисдикцію України, там, можливо, американці будуть також задіяні, тобто були варіанти, але росіяни, звісно, на це не підуть. І ви абсолютно вірно говорите про те, що такі організації, як МАГАТЕ, я не знаю, хто ще там сподівається на сьогодні на Організацію Об'єднаних Націй, там ЮНЕСКО, МАГАТЕ – це ті інструменти світового порядку, які, на жаль, повністю нівельовані, вони на сьогодні не діють, і прийде час, коли на базі цих, а можливо, ще краще не на базі цих структур, буде створюватись, будуть створюватись нові структури, які дієво можуть і зможуть впливати на таку ситуацію. Тому, звісно, на сьогодні ми розуміємо, це шантаж. І взагалі щодо ядерної дубинки, давайте зараз визначимо таке поняття, що Путін не готовий, звісно, до використання ядерної зброї. По-перше, є господар Китай, який сказав зась і нічого не робіть у цьому плані, тому що буде непереливки. Це перше. По-друге, зверніть увагу на так звану і, як завжди, з таким таємничим анонсом заяву Путіна, важливу заяву, як було анонсовано його прес-секретарем Пісковим, що буде заява. Так ця заява про що в тому числі? Про те, що Росія, пам'ятаєте, двадцять третього року почала говорити про те, що вона виходить з відповідних договорів міжнародних щодо стримання ядерної зброї. Тобто фактично оголосила Москва, оголосила, не Вашингтон, про повернення до холодної війни, до гонки озброєнь.
Співробітники МАГАТЕ спостерігають вибухи та задимлення, які виникли через атаку на один із допоміжних об'єктів станції. У звіті організації наголошують на тому, що будь-яка атака поблизу атомної електростанції, незалежно від запланованої цілі, становить потенційні ризики для ядерної безпеки та повинна бути недопустимою. Дим, що піднімався з трьох локацій біля станції, став символом небезпеки, яка постійно нависає над ЗАЕС. Представники агентства фіксували постріли, вибухи та навіть сліди від снарядів неподалік блоків. Після таких інцидентів експерти відверто кажуть, що порушено більшість ключових принципів ядерної безпеки. Найбільше занепокоєння викликає деградація системи енергопостачання станції. До окупації ЗАЕС мала чотири основні лінії живлення та три резервні. Це забезпечувало гнучкість і багаторівневий захист. Тепер же лише одна лінія, яка регулярно виходить з ладу через обстріли. У Енергоатомі пояснили, якщо вона вийде з ладу, дизель-генератори стають єдиним джерелом енергії. А їхній запуск означає початок зворотного відліку до початку плавлення ядерного палива. До технічних ризиків додається ще й фактор водопостачання. За даними МАГАТЕ, рівень води в охолоджувальному ставку впав до тринадцяти цілих чотирьох метра. Наближаючись до критичної позначки у дванадцять метрів, якщо вода опуститься нижче, системи охолодження припинять роботу. І хоча всі шість реакторів перебувають у стані холодного зупину, відсутність охолодження здатна спровокувати ланцюг небезпечних процесів. Україна неодноразово закликала міжнародні організації посилити тиск на Росію. Міністерство енергетики наголошує, повернення ЗАЕС під повний і легітимний контроль України – єдиний шлях до відновлення ядерної безпеки в регіоні.
І цей заклик неодноразово звучав на конференціях, зокрема на шістдесят дев'ятій Генеральній конференції МАГАТЕ, яка ухвалила резолюцію з вимогою негайної деокупації станції. Проте реакція світу досі залишається стриманою. Росія публічно заявляє, що станція є її ядерним об'єктом, і передача контролю неможлива навіть у мирних планах, що пропонувались міжнародними гравцями. Ситуація навколо ЗАЕС виглядає надзвичайно складною. Пропонувала, щоб США брали участь в управлінні станцією, але Росія продовжує наполягати на своїй присутності. Україна і Є С у відповідь подають інший план, де роль РФ взагалі не згадується. У цих умовах будь-який інцидент на станції закликає широкий резонанс, наприклад, повідомлення про нібито перевищення рівня радіаційного фону в липні, що поширилось після зміни напрямку вітру, одразу стало причиною паніки. Міністерство внутрішніх справ України спростувало ці дані, так само, як і МАГАТЕ, яке не зафіксувало перевищення, але навіть сама поява таких чуток демонструє, наскільки нестабільною є ситуація, як швидко вона може перетворитися на кризу. Зараз ЗАЕС стоїть у стані холодного зупину, і перспективи її перезапуску виглядають примарними. Як підкреслюють експерти МАГАТЕ, запуск енергоблоків на Запорізькій АЕС є неможливим. Доки війна загрожує ядерній безпеці на об'єкті, тут постає головне питання: якщо навіть у стані зупину станція переживає постійні обстріли, вибухи, відключення, що може статися у випадку спроби відновити її роботу? Вся ця історія – це не лише питання енергетики, це історія про те, як війна перетворює мирний ядерний об'єкт на потенційне джерело глобальної загрози. Кожен блекаут – це нагадування про те, що атомна енергетика не терпить хаосу і невизначеності. Тут не може бути компромісів, навіть тимчасове знеструмлення чи атаки на допоміжний об'єкт можуть мати наслідки, які вийдуть далеко за межі України. Саме тому міжнародна спільнота вкотре закликає до рішучих дій, адже блекаут на ЗАЕС – це не просто технічна проблема, а символ небезпеки, яка щодня висить над усім континентом. І доки станція перебуває під окупацією, цей символ залишається реальністю, що потребує постійної уваги, втручання і, зрештою, рішучого вирішення. Проблеми із живленням Запорізької атомної електростанції, які стали вже майже регулярними, неодноразово ставили її на межу аварійної ситуації. Лише протягом останніх двох років станція щонайменше кілька разів опинялась у стані повного або часткового блекауту. Кожен такий випадок фіксувався українською стороною та в МАГАТЕ. Щоразу він нагадував світові про крихкість безпеки найбільшого ядерного об'єкта Європи. Запорізька АЕС третя за місяць втратила одну з двох зовнішніх ліній електропередач. Через обстріл станція залишається з'єднаною з енергосистемою лише однією лінією, що різко підвищило ризик аварії та засвідчило системність атак на інфраструктуру. МАГАТЕ повідомило про потужність вибуху біля станції. Згодом підтвердило атаку дронів на навчальний центр. Хоча енергоблоки не постраждали, спостерігачі наголосили, навіть удари по допоміжних об'єктах створюють небезпеку для ядерної безпеки.
Внаслідок обстрілів було пошкоджено одну з двох діючих ліній і ЗАЕС залишається підключеною лише через резервну. У разі втрати станція перейшла б на аварійні генератори, здатні працювати кілька днів. Міністр енергетики Галущенко наголосив, що лише деокупація гарантує безпечну експлуатацію. Російський удар по лінії електропередач спричинить повний блекаут на ЗАЕС. Це вже буде дев'ятий подібний випадок від початку вторгнення. Галущенко назвав інцидент ядерним терором і застеріг про загрозу для всієї Європи. Росія оголосила про будівництво плавучої насосної станції для відновлення роботи ЗАЕС. Водночас експерти на МАГАТЕ підкреслили, через руйнування Каховської ГЕС, нестачу води, відсутність ремонтів і персоналу ці плани є радше політичним шантажем, ніж реальною перспективою. Усі ці випадки підкреслюють головне: Запорізька АЕС у нинішніх умовах не може працювати безпечно. Постійні обстріли, нестача стабільних ліній, живлення та проблеми з охолодженням перетворюють станцію на об'єкт постійного ризику. МАГАТЕ неодноразово ухвалювало резолюції із закликом до негайної деокупації, і остання з них прямо наголошує на необхідності виведення всіх несанкціонованих військових і повернення ЗАЕС під контроль України. Наразі це було усе, тож бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі на PTV. Слава Україні!